Вельмишановні панове, ви часто просите пояснити деякі речі освітнього характеру. Тому, відповідаючи на ваші звернення, невдовзі я запропоную вам рубрику на тему під назвою «По полицях». І перші матеріали, які будуть там висвітлені, це тема Будапештського меморандуму, а потім ленд-лізу. Тому що дуже часто зараз ми в ефірі чуємо, що перше, що друге, але ні історію, ні зміст, ні значення першого і другого дуже багато хто не знають, не розуміють. Треба пам'ятати, що незнання – це не гріх, це просто незнання. Але важливо, щоб було бажання ними оволодіти, бо відтак стає зрозуміло, що необхідно робити, як діяти, як вчиняти для того, щоб не повторювати помилок. Та й взагалі історія – це наука, яка учить тому, як двічі на граблі наступати не треба. Тому дивіться, будь ласка, цю рубрику, а також звертайте нашу увагу на необхідність пояснення інших речей, які часто вживаються, про них часто говорять, але вони потребують роз'яснення. Буду за це дуже вдячний.